Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. І сьогодні у нас нове надходження Kia Sportage дві тисячі шістнадцятого року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном з автоматичною коробкою передач на повному приводі. Авто офіційне та має лише одного власника в Україні. По комплектації у нас комбінований салон, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, підігрів руля. Задній ряд сидінь у нас в дуже гарному стані, також є підігріви задніх сидінь. На автомобіль встановлені сімнадцять легкосплавні диски на літній резині. Також є парктроники, камера заднього виду. Багажне відділення у нас дуже просторе. Заявленого пробігу на автомобілі сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Ціна на даний автомобіль буде складати шістнадцять тисяч двісті тридцять доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.